Привіт! Давно вже не було відео з мого саду. І не планувала. У нас добу йшов довгоочікуваний дощ, щойно припинився. Захотілося прогулятися і вас запрошую. А тут осінь в саду, листя натрусила. Це мій тіньовий сад під високими плодовими деревами, тому листя буде багато. А ось мій перший чимерник почав рости, які два листочки виросли гарні. Дуже мріяла мати його в себе в саду. Гейхера не припиняє квітувати весь сезон. А тут росте гепатика чи печіночниця, навесні цвістиме ніжними блакитними квітами. Це гейхера Golden Zebra почала розфарбовувати свої листочки. Влітку не була такою яскравою. Мені подобається, як тут осінь листя натрусила, жовте, червоне, в цьому щось є. Так, по-осінньому. А ось моя іноземка, привезена з Англії брунера Diana's Gold. Подивіться, яка форма листка видовжена, і жовтий колір листя зберігається весь сезон. Це її перше літо у мене, діток ще не дала. Є сорти брунери, які швидко розмножуються, а ця повільно, тому вона не часто зустрічається у продажі. Деякі хости вже пожовтіли, а деякі ще зовсім не змінилися. Дерен білий елегантісіма. Перший рік у мене. Сподобався. Витривалий, це у мене головний критерій. Яскраве-яскраве листя не змінило свій колір. Бадан поділила в жару. Поділки взагалі без корінців були. Живий. Яскрава брунера, світле листячко. А це кущик жимолость шапкова. Вона росте такою шапочкою, гілки опускає до землі і приростає. Я її вже активно розмножую і по всьому саду насаджую. Це сон-трава, так гарно розрослася. Я багато накупила цього року, оце навесні краса буде, як зацвітуть усі кущики. Зайчики ще тут гуляють, але на зиму заберу. Хоча й говорять, що можна залишати, вони із шамотної глини, але скоро заберу в будинок. Оце все тут саджалося цього року. Минулого року восени я почала щось тут робити в цій частині саду. Щось і садила, але більшість цьогорічні насадження. Тож це підсумок першого сезону. Я задоволена. А наступного року оце все ж розростеться.
Це гейхера Лайм Мармелад, кучеряшка така. Я зняла відео про свою колекцію гейхер восени, змонтую, покажу. Гейхера Black Pearl, чорна перлина. Вражає своїм кольором, справді чорна. А там червона гейхера Forever Red, медунка Самурай. Маю 21 сорт медунок, але ще розбираюся з сортами, вивчаю. Є, в яких я впевнена, але є й такі, що ще треба перевіряти. З нетерпінням чекаю їх весняного квітування. Моя улюблениця гейхера Silver Gumdrop. Дійсно срібний колір такий з блакитним відтінком. Ось красунчик, падуб, вічно зелена рослина. Уявляєте, отака краса буде взимку. Хвилююся за зимівлю. У нас вони можуть погано зимувати, особливо коли молоді рослинки треба буде накривати від сильних морозів. Це яскрава-яскрава брунера Джек Фрост, найпопулярніший старий сорт. І не змінилася восени. А он хоста Вірлвінд то пожовтіла. Тут у мене корчі з мохом. У спеку мохові було важко, хоча я й поливала, але зараз оживає, рости почав. Там магонія падуболиста недавно посаджена, вічнозелений кущик. Люблю вічнозелені рослинки. Там на пеньку старі сухі якісь гриби. А я замовила міцелій грибів для вирощування на пеньках. Покажу. А ще покажу сад, де вирощуються такі гриби. І вперше розповідатиме про свій сад сам господар. А ще у мене такий новий проект з'явився. Ви ж пам'ятаєте, що найцікавіше попереду? І все завдяки вашій підтримці. Це гейхерела Solar Eclipse, сонячне затемнення. Нарешті набрала ось цей характерний колір листя. Навесні темного взагалі не було. А скільки там діток за рік наросло, наступного року вже треба буде ділити. Тут уже пожовтіли хости, вони відпочиватимуть взимку, на відміну від гейхер. Це моя улюблениця дика троянда Wild Rose. Повинна бути і зимою такою ж яскравою. Побачимо. Медунка Самурай, інший сорт, такі різні. Бадан поділений, там десь і назва сорту є.
Яке яскраво рожеве листя у нього з'явилося. Це вічнозелена рослинка, ось теж той самий сорт. Поділила я його, хочу галявинки такі, навесні як квітуватиме, знайду назву. А ось хоста, яка яскрава-яскрава, Autumn Frost, осінній мороз. Не втрачає свою красу ще. Зі своїми хостами буду знайомити вже наступного року. Вони підростуть, я усіх ще не показувала. А ось яка брунера, Looking Glass, перекладається як задзеркалля. Хіба не диво? Диво! Тут гейхерела Peach Tea, персиковий чай. А це з останньої розпаковки. Хтось писав, тепер чекаю відео, де ви посадите. Ось брунела Yellow Spring, купляла під такою назвою, але цікавилася брунерами, вивчала інформацію і на іноземних сайтах читала про походження, про селекціонерів. Правильна назва Spring Yellow. Слова переставили місцями, але це ж важливо. Колись зроблю відео про брунери, про походження сортів, але ще вчуся, мені дуже цікаво. Ось ця гейхера мені дуже подобається, сашей. Листок зелений, але ж нижня сторона рожева, і її видно через оцю форму листя, це дуже ефектно виглядає. А ось найбільша гейхера із моєї колекції Rex Purple. Можна порівняти розмір куща в порівнянні з іншими рослинами. Тут гарно почала рости брунера Headspan Cream. Їй не вистачало світла, листя стало повністю зелене. Там, де вона раніше росла, я її сюди пересадила. Дуже мені подобається ось ця гейхера Apple Crisp. Здавалося б, зелена, не цікава, але це дуже цікава. Ніжні листочки маленькі з білими вкрапленнями. Густий-густий кущик дуже швидко наростає. Тут пень розсипався. Взимку, коли рослин буде мало, корчі свої буду показувати. А ось це я взагалі показую вперше ось це місце в саду. Тут я ще не визначилася, що буде. Хотіла тут водойму зробити, але ще не наважуюся, хоча вивчала тему водойми в саду, та поки що тут буде газон ось такої круглої форми, і вгадайте, з якої рослини. З моєї улюблениці глобулярії. Вона швидко розростеться, навесні цвістиме блакитними кульками. Вона витривала, низенька і вічно зелена. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Для мене переробити не проблема, постійний творчий процес. Деякі задумки є. Ось мої корчі, вони будуть тут головними взимку. Але зараз я хочу показати ось цю рослину. Це дерен білий Міракл. Подивіться, яка в нього рожева облямівка на листочках. Вона і влітку була, але зараз стає більш вираженою. Маю три сорти дерену, та цей вразив найбільше. Хочу його розмножити. Він легко розмножується черенками. Наступного року буду розмножувати, бо хочу його багато. А ще оці його червоні стебла. Гарна рослинка. Тут в мене кущів не вистачає, бо дуже складно підібрати кущі, які ростимуть у тіні. Ось така осінь у моєму саду. Осінь по-своєму прекрасна, чарівна, чи не так? Дякую, що прогулялися разом зі мною. Дякую за увагу. До наступної екскурсії.